Ну що ж, спочатку один названий північний братік підступно оголошує військову операцію і загарбовує територію України, а тепер ще і західні брати-поляки все частіше організовують протести на кордонах, залишаючи наших жінок і дітей чекати в нескінченних чергах.
Адже з 10 ранку поляки знову блокують кордон з Україною.
А заодно раз за разом використовують слово
Spierdalaj z mojej ziemi!
у випадку розмови з українцем. Якщо раніше графіті на стінах Варшави та Кракова закликали Путіна зупинитись, то зараз все частіше слово «Путін» виправляють на Бандеру.
Stop banderyzacji polskiej.
Ви знаєте, у мене хтось питав, а навіщо здавати екзамен з історії для отримання громадянства? І це не риторичне питання, бо наші погляди та ставлення до того чи іншого об'єкту заложуються ще в школі. На підкорці мозку після слів вчителя у вас записуються дані, на які ви будете опиратися все життя. І це як рушниця Чехова, яка так чи інакше вистрелить в словах, діях чи думках. Ось моє особисте. В школі я гарно запам'ятав про м'яке литовське вторгнення в Україну, про те, що литовці не кривдили нашу націю, а крім того, ще й привносили та й навчались у нас. І тепер у мене початкова думка про литовців позитивна. А от щодо поляків, Річ Посполита і нескінченні війни. Як прийнято називати їх у народі у нас?
Пшеки.
І це ж не просто так. А тому досить цікаво дізнатись, як саме в польських школах навчають дітей історії, особливо коли мова йде про сусіда Україну. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення «Україна та біз ним трохи Росії у польських підручниках історії».
Дуже самолюбиві, вони других народів не признають.
Для початку треба сказати, що зараз шкільна система у поляків настільки реформована, що дітям навіть не задають домашнє завдання. Досить просто знати тему, і ти вже отримаєш якусь оцінку. А те, що в голові, не питайте, це в основному розповіді дорослого покоління та бабусів з дідусями. Ба навіть самі підручники досить сильно відрізняються від наших. Тексту десь на треть сторінки, а то і четверта частина, а все інше малюнки, фотографії, портрети, схеми та таке інше. Самі ж теми виложені досить стисло і в основному майже нейтрально. Причина проста. Польща зараз в Євросоюзі, і писати багато поганого про тих же німців, де зараз працює пів Польщі, ну якось не з руки. Але незважаючи на це, загальну картину і риторику виділити таки можна. І так, Росію вони люто не люблять і не тільки за 39-й, але то...
Другая история.
Бо відношення до України через призму польських підручників є важливим для розуміння не лише історичних фактів, а й для формування сусідських відносин.
Твоя дитина менше варта від сміття на вулиці. Так само, як ти, українка.
Польські історичні наративи трактують події, пов'язані з Україною, у контексті спільного минулого, часто акцентуючи увагу на польському впливі на українські землі. Ці інтерпретації відображають різні підходи до оцінки ключових періодів, таких як Київська Русь, епоха козацтва, боротьбу за незалежність та територіальні суперечки. Українська історія завжди була тісно пов'язана з польською, особливо через територіальну близькість та багатовікові політичні зв'язки. У польських підручниках історії Україна розглядається переважно через призму польських інтересів, і це, в принципі, нормально. Але пробіжимось по головних періодах і темах для більшого розуміння. Київська Русь. Польські автори зазвичай згадують Київську Русь як велику східнослов'янську державу, яка мала певний вплив на Польщу, однак трактують її не як предтечу сучасної України, а як загальну спадщину слов'ян. Ось цитати з підручника. Київська Русь, центр якої розташовувався в сучасній Україні, відіграла роль союзника та конкурента в політиці ранньої Польщі. Вона мала важливе значення для формування регіональної ідентичності, проте її спадщина не стала частиною польської державної традиції. Українські ж автори наголошують, що Київська Русь була прямим попередником сучасної України. Особливо підкреслюється її внесок у формування української культури, державності та духовності. І ось вам для розуміння. Польські підручники згадують Київську Русь поверхнево у контексті взаємодії з сусідними державами. Українські ж джерела акцентують увагу на унікальності та самостійності Київської Русі.
Тих, хто вважає, що Львів – це польська територія і взагалі все в ньому було збудоване саме ними. Звісно, що більшість цих коментарів належить польським імперіалістам. Більшість людей переконані, що засновником міста є князь Данило Романович. Однак дані досліджень вказують, що це був не він, а його син Лев. Саме його смерть спричинила вторгнення поляків у 1340 році.
Галицько-Волинська держава. І ось він, як то кажуть, камінь преткновення. У польських підручниках Галицько-Волинське князівство розглядається як спірна територія, яка поступово потрапила під польський вплив після 1349 року, коли Казимир III включив Галичину до Польщі. Галицько-Волинське князівство сприймається як східні землі, які поступово інтегрувалися до польської держави. Події 1349 року, захоплення Галичини Казимиром, вважають початком польського контролю над цією територією. В підручниках так і пишуть: включення Галицько-Волинської держави до Польщі було важливим кроком у зміцненні Речі Посполитої. Галичина стала невід'ємною частиною польської культурної та політичної спадщини після її інтеграції до королівства Казимиром III.
Галицько-Волинське князівство, а в подальшому Королівство Руське – це сильна монархічна держава середньовічної Європи.
В Україні Галицько-Волинська держава розглядається як спадкоємиця Київської Русі, та як остання спроба українців зберегти свою державність перед нашестям монголів та експансією Польщі. Вітчизняні підручники наголошують на зусиллях Данила Галицького захистити державність від польського та угорського втручання. В українських підручниках Галицько-Волинська держава – це продовження традицій Київської Русі. Наголошується, що приєднання Галичини до Польщі стало результатом військової експансії, а не добровільного союзу.
Цілуй ногу, бидло. Проси прощення. І з якої ж це статі тобі, чужинцю? <laughs> Я вільний козак. На своїй вільній землі та цілував би ото ногу. Чи ти при своєму розумі?
Козацтво, повстання під проводом Богдана Хмельницького розглядається як катастрофа для Речі Посполитої. З одного боку так визнається військова міць козаків, з іншого наголошується на їхній руйнівній ролі. Козаки трактуються переважно як джерело внутрішніх проблем для Польщі. Повстання Богдана Хмельницького подається як ключовий фактор занепаду Речі Посполитої. А ось вам і цитата з польського підручника. Хмельниччина спричинила кризу для польської держави, розірвавши давні зв'язки зі східними землями. Хмельниччина завдала Польщі удару, від якого держава так і не змогла оговтатись. У нас козацтво розглядається як національно-визвольна сила, яка боролась за права українського народу. Богдан Хмельницький оцінюється як національний герой, йому встановлюють пам'ятники. І ось вам порівняння. Польські джерела акцентують на негативному впливі козаків на польську державність, а українські підручники трактують козацьке повстання як боротьбу за свободу.
Імперії повстала і нова українська держава. Здавалось, що українці нарешті отримали унікальну можливість здобути свободу. Але Польща не збиралася втрачати Галичину.
Перша світова та незалежність України. Польські історики вважають територію Західної України споконвічно польськими, тому боротьба УНР та ЗУНР сприймається як перешкода для польської державності. У подіях 1917-1921 років польські підручники більше зосереджуються на польсько-українському конфлікті за Галичину. Варшавський договір із Симоном Петлюрою подається як прагматичний, але тимчасовий союз. А ось і цитата. Українські прагнення до незалежності після Першої світової війни були невдалими через їх роздробленість та конкуренцію з Польщею. Українські державні утворення були короткочасними через відсутність єдності серед українців. Ніякої польської руки, як ми бачимо, нема.
21 січня 1990 року в Україні відбулася акція «Живий ланцюг». Люди взялися за руки, щоб продемонструвати соборність України на шляху до незалежності.
Наші ж історики наголошують на боротьбі українців за незалежність, особливо на ролі УНР та ЗУНР. Варшавський договір розглядається як спроба союзу з Польщею, яка завершилась поразкою української сторони.
І ви кричите, що скільки то загинуло, а скільки українців ви не загинуло від поляків, ви не зробили запис. А в нас є справедлива запис, за яку живі люди бачили.
Ну і звичайно, куди без територіальних претензій. Польські підручники називають Західну Україну східними кресами, підкреслюючи її історичну належність до Польщі. В українських же джерелах ці землі неодноразово пов'язують з боротьбою за національне самовизначення. А ось вам і цитата: «Східні креси залишаються частиною польської історичної, ба більше. Нерідко самі поляки згадують ті часи, коли Річ Посполита охоплювала значну територію сучасної України. Деякі навіть знають такі міста, як Полтава, але своїми вони його не називають. А от Львів для них то є другий Краків, не більш, не менш».
Як поїхав мої миленькі на польську війну, та й оставив Марусину нездоровою.
Друга світова та волинська трагедія. Волинська трагедія 1943 року трактується як односторонній геноцид польського населення, здійснений українською повстанською армією. А Другу світову поляки згадують через призму Союзу Німеччини та Радянського Союзу. І якщо в наших прорадянських школах про пакт Молотова-Ріббентропа казали мимоволі, то в Польщі цей документ вивчають як той, що ледь не погубив націю. Цитата: «Злочини УПА на Волині залишаються однією з найтемніших сторінок українсько-польської історії». Цікаво, от як цікаво, до цього темних сторінок з боку Польщі не було. Ну то хай так і буде. Українські підручники визнають взаємність насильства та наголошують на тому, що трагедія була зумовлена взаємними етнічними конфліктами під час Другої світової. І для порівняння польські підручники акцентують на стражданнях польського населення. Українські ж джерела розглядають події у ширшому контексті Другої світової війни. Варто зазначити, що в польських підручниках історія України ХХ століття представлена переважно в контексті польських подій за винятком окремих сюжетів, наприклад, Голодомору. Причини конфліктів, зокрема подій на Волині, займають значне місце, хоча автори намагаються уникати конфліктного тону, підкреслюючи важливість добросусідських відносин між Польщею та Україною.
З огляду на це, пересічний поляк, ознайомлений зі шкільним курсом історії, може сприймати Україну через призму спільної історії, але, зокрема, тих подій, які мали значний вплив саме для Польщі. Тобто сприймати Україну як частину Союзу, який в 1939 році розірвав Польщу навпіл по Віслі, а в 43-му ще й здійснив акт жорстокості на Волині. Окрім цього, сприймати українців як диких козаків, які ледь не зруйнували Реч Посполиту, та так не хочуть віддавати їхні східні, а наші західні території. Та й ба більше, західні території України вважати своїми. Надіюсь, тепер вам буде простіше та й краще розуміти польське ставлення до українців та його причини. На цьому все. Кохайтеся, бо воно того варте. На добраніч.